Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Вона живе в болоті, зелена, як трава. І цілий день нам чути з болота ква, ква, ква. Хто це? Так, це жаба. Жаби живуть в озерах, річках, в болотах, у лісах і навіть у пустелях. Скрізь, де є хоча б одна калюжка. Забарвлення жаб дуже різноманітне. Жаби вміють стрибати, плавати, лазити по деревах і навіть літати. Жаби можуть бути дуже великими і зовсім крихітними. Живляться жаби в основному комахами, павуками, гусеницями. Здобич жабам допомагає утримувати липкий язик. У жаб дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися і вгору, і вперед, і вбік. А як вони кумедно квакають! Ось, послухайте. Жаби приносять велику користь. Вони знищують значну кількість шкідливих комах. Сьогодні я пропоную намалювати жабку. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
У болоті у ставку нас вітає жабеня, каже все воно привіт, хорошого всім дня. Ква, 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 каже жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Всім хорошого вам дня. Я стрибаю у ставку з лілії на лілію. Лапки мокрі, плюх, плюх, плюх. Ой, яка я жвава я. Ква, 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 каже жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Всім хорошого вам дня. Комар пролетів гуду, гуду, дзу, дзу. Я язик свій гап і вжух. Ква, співаю я воді. Жабеня, веселий друг. Ква, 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 каже жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Всім хорошого вам дня. Жабеня, жабеня, ква, ква, ква. Стрибаймо разом, раз, два, три. Весело співаймо, дітки всі. Ква, жабеня, це ми, жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Всім хорошого вам дня. Я стрибаю у ставку з лілії на лілію. Лапки мокрі, плюх, плюх, плюх. Ой, яка я жвава я. Ква, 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 каже жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Всім хорошого вам дня. Комар пролетів гуду, гуду, дзу, дзу. Я язик свій гап і вжух. Ква, Я в воді. Жабеня веселий друг. Ква, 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 каже жабеня. Ква, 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 каже жабеня. Всім хорошого вам дня. Жабеня, жабеня, ква, ква, ква. Співаймо разом, раз, два, три. Весело співаймо, дітки всі. Ква, жабеня, це ми, жабеня.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.